Понеділок, шістнадцяте червня, тисяча двісті дев'ята доба війни. Ворог не припиняє атаки. сто двадцять п'ять ворожих безпілотників збили наші захисники в небі над Україною. Від ворожих обстрілів потерпає Нікопольщина. Які вони, будні війни? І про те, як міжнародні партнери допомагають Дніпропетровщині. Про це та інше розповім вам сьогодні я, Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Про ситуацію в області. За повідомленням військової адміністрації, ворог продовжував бити по Нікопольщині. Здійснював обстріли з артилерії та застосував еф пі ві-дрони. Атакував Нікополь, Мирівську, Покровську і Марганецьку громади. Пошкоджене промислове підприємство. Загиблих та поранених немає. Цієї ночі захисники неба знищили над Дніпропетровщиною безпілотник противника. Ворожа російська армія атакувала Україну безпілотними літальними апаратами. Було випущено сто тридцять вісім ударних дронів типу «Шахед» і безпілотники-імітатори різних типів. Про це повідомили повітряні сили зе ес у. Основним напрямком удару була Донеччина. Протиповітряною обороною України знешкоджено сто двадцять п'ять ворожих безпілотників на півночі, сході, півдні та у центрі країни. вісімдесят чотири дрони збито вогневими засобами ураження, сорок один безпілотник локаційно втрачений або подавлений РЕБ. Про ситуацію в інших регіонах. Ворог здійснив більше чотирьохсот ударів по чотирнадцятьом населеним пунктам Запорізької області. Поранено сорокашестирічного чоловіка у Магдалинівці. Надійшло сім повідомлень про пошкодження приватних будинків, квартир, автомобілів та об'єктів інфраструктури. Внаслідок обстрілу виникла пожежа на одному з промислових підприємств. На щастя, ніхто не постраждав. Російські війська атакували Київ дронами «Камікадзе». Внаслідок обстрілу зафіксовано пошкодження в кількох районах. Одна людина постраждала. Це хлопець дві тисячі четвертого року народження. Його ушпиталили у тяжкому стані. Обстрілював ворог і Київську область, зокрема Обухівський район. Понівечено житло у приватному секторі. Місцевий мешканець шістдесяти років отримав поранення. Внаслідок ворожих атак на Черкащині уламками дрона понівечило газову трубу низького тиску. Пожежу швидко загасили. Частково знеструмлене село, пошкоджено чотири будинки. Всю ніч в області працювали сили пе пе о. У Черкаському небі наші оборонці знищили вісімнадцять російських безпілотників. Минулося без травмованих.
Про втрати ворога далі. За добу Сили оборони України знищили тисячу двісті російських окупантів та сотні одиниць техніки. Загальна кількість втрат російських солдатів вже перевищила мільйон. З початку повномасштабного вторгнення Росія також втратила чотириста шістнадцять літаків, безпілотників оперативно-тактичного рівня сорок тисяч вісімсот чотири, крилатих ракет три тисячі триста сорок шість, повідомили в Генштабі Зе Се У. Путіну особисто мир не потрібен. Він сам по собі війна, і лише реальний дефіцит грошей може переконати Росію бути безпечнішою для сусідів, сказав у зверненні за підсумками доби президент Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Дорогі українці, українки, сьогодні наші рятувальники боролись з наслідками російського удару по Полтавщині, по Кременчуку. Це був комбінований удар, абсолютно підло продуманий саме проти нашої цивільної інфраструктури, енергетичної інфраструктури. Росіяни застосували в цьому ударі різні типи ракет, крилаті, балістичні, аеробалістичні. Також були і дрони, іранські дрони, шахеди, щоб ускладнити захист для нашої П П О. Значну частину ракет і дронів вдалося збити. Люди не постраждали, але, на жаль, є ушкодження енергетичної інфраструктури. І це російський плювок в усе, що намагається зробити міжнародна спільнота, щоб зупинити цю війну. І якраз після розмови Путіна з Трампом, після того, як американці просили нас не бити по російських енергетичних об'єктах, і тоді, коли сам Путін намагається зобразити з себе посередника для Близького Сходу та намагається хоч якось допомогти своїм спільникам в Тегерані. Це все настільки цинічно. Щоночі російські удари. Кожен день ми втрачаємо життя наших людей. Всюди. На Херсонщині, Харківщині, Донеччині, Сумщині. Через російські обстріли, через цю війну, яка давно вже могла б закінчитись, якби світ реагував на Росію принципово та не купувався б на російські маніпуляції та брехню. Сьогодні я провів нараду з нашими військовими, з нашими урядовцями щодо наслідків удару по енергетиці України і необхідних кроків для гарантування нашої стійкості. Визначили конкретні завдання міністру енергетики, Міністерству оборони, військовим та Службі безпеки України.
Дякую і усім тим у світі, хто просуває зараз необхідні санкції проти Росії, санкції проти російської нафти та достатній price cap на нафту. Такий price cap, щоб для російського бюджету було боляче. Без цього Путін так і надалі ігноруватиме все, що робить світ заради миру. Йому особисто мир не потрібен, він сам по собі війна. І лише реальний дефіцит грошей може переконати Росію бути безпечніше для сусідів. Ще кілька речей. Міністерство закордонних справ України з'ясовує дані про наших громадян на території Ізраїлю, на території Ірану. Я чекаю на доповідь. На жаль, є загиблі серед українців в Ізраїлі. За попередніми даними, п'ять громадян України, із них троє дітей. Є і інші цивільні жертви. Мої співчуття усім рідним та близьким. Сподіваємось, що загроза минеться якнайшвидше. І хочу відзначити наших працівників Де Ес Ен Ес України, саме тих, які відзначились в ліквідації наслідків російських ударів по енергетиці. Де Ес Ен Ес України на Полтавщині. Це Денис Мандриченко, Олександр Журавель, Сергій Брославський, Андрій Буняєв, Дмитро Басенков, Руслан Анапрієнко, Вадим Бодик, Сергій Меметов, Володимир Сподарець, Олександр Гельман, Іван Перепадченко, Віталій Неборак, Сергій Брославський, Роман Лістровий. Дякую вам, хлопці. І також працівники Де Ес Ен Ес України у Черкаській області, які допомагали на Полтавщині. Олександр Бабічев, Вадим Литвин. Дякую всім, хто працює заради України, хто працює заради українців. Дякую кожному, хто захищає нашу державу. Слава Україні!
Напередодні Всесвітнього дня донора в обласній військовій адміністрації відзначили мешканців Дніпропетровщини, які здають кров, аби врятувати життя. Тих, на чиєму рахунку понад сорок донацій, за це їм присвоїли почесні звання та вручили нагрудні знаки. А ще передали вітальні листи і грамоти. В області вже майже чотириста тисяч мешканців, які здають кров. Серед них один герой України, тридцять п'ять заслужених та десять тисяч почесних донорів. Нагадаємо, долучитися до когорти донорів можуть люди від вісімнадцяти до шістдесяти років, які не мають протипоказань.
Для цього слід звернутися до одного з пунктів здачі крові, при собі мати паспорт і картку платника податків. Процедурі передує медичне обстеження. Продовжуємо інформаційний випуск. «Будні війни» – так ми назвали наступний сюжет. Знімальна група телеканалу Д один разом із представниками волонтерського штабу «Українська команда Дніпро» та благодійним фондом «Амулет України» побувала на Донеччині. На одному з шляхів знаходиться унікальний заклад харчування. Тут українські воїни мають змогу відпочити та набратися сил. Подробиці у матеріалі мого колеги, журналіста Яна Марковського.
Уляна – волонтерка. Разом зі своєю сім'єю дівчина допомагає нашим воїнам, медикам і однодумцям. Всередині закладу бачимо символи російсько-української війни, шеврони українських підрозділів, прапорці, маскувальні сітки та автомобільні знаки. На столах на українських захисників вже чекає свіжа і різноманітна їжа. Все, аби вони відчували турботу і тепло.
В нас волонтерська їдальня для медиків, військових та волонтерів. Працюємо цілодобово. А на цьому місці взагалі нічого не було. Це побудувалося під час війни, щоб могли наші захисники приїхати та поїсти гарячих обідів, вечерю або поснідати зранку. Дуже-дуже багато друзів, дуже багато різних знайомих. Я навіть такого не очікувала, що може настільки зміниться мій круг друзів. Дуже багато. І дуже багато медиків за кордону, дуже багато е- волонтерів за кордону. Це е- вже, мабуть, наша як родина. Це ми всі така здорова така кучка людей, які допомагають нашим захисникам. Ну, я дуже рада цьому. Мені здається, що кожна, яка людина до нас приїжджала, всі, всі вони запам'ятали чимось добрим, чимось теплим, гарним, хорошим. Дуже багато людей з нашого селища, з нашої області, з країни, всіх допомагають, да, дуже багато. Дякую вам, наші захисники, що ви захищаєте нас. Завдяки вам ми можемо жити в своїй вільній країні, можемо жити майже так, як жили до війни. Дякую, це дуже велика повага до вас. Дякую всім людям, які допомагають, дякую волонтерам. Разом ми сила.
Більше подробиць про українських захисників і захисниць, волонтерів, медиків і усіх, хто наближає мир на нашій землі, дивіться у програмі «Палітра війни» на телеканалі Д один. Слідкуйте за анонсами у нашому ефірі. Ян Марковський, Олексій Доніченко, новини Д один.
Дніпропетровщина отримала важливий вантаж від Німеччини. Транспорт і спецодяг для надзвичайників, а ще комунальні машини і потужні генератори. Вся техніка для громад області. Основна її частина поїхала до Нікопольщини, решта до Синельниківського, Кам'янського, Самарівського та Дніпровського районів. Детальніше у наступному сюжеті.
Область зустріла міжнародну делегацію. Приїхали не просто партнери, а друзі, які з дві тисячі двадцять другого року допомагають нам вистояти. На цей раз привезли транспорт і спецодяг для надзвичайників, комунальні машини і генератори. Вантаж від уряду Німеччини, громад Північного Рейну-Вестфалії та благодійників. В його отриманні сприяло посольство Німеччини в Україні.
Dnipropetrovsk and North Rhine-Westphalia, it's not just a partnership, it's friendship. And friends means you are there in the time of need. And what I brought today is fire trucks, because you need them the most. And so I asked the local authorities in my state to bring as much as they can so that we can help Dnipropetrovsk in this very dark moment. And we will be there until the very last moment.
Я хочу сказати, що перш за все те, що ми тут знаходимося, це не тільки партнерство, це вже зараз набагато більше, це про дружбу. А друзі – це ті, хто розуміють потреби одне одного. Тому, коли я приїжджав цього, цього разу, то ви бачите, що я привіз. Найбільша кількість, чого я привіз, це саме пожежні автівки, тому що вони є найважливішими зараз у ці такі темні часи. Тому так, я попросив, як федеральний міністр, я попросив представників наших громад зі всієї нашої землі, щоб хто що може з цих автівок додати, і вони привезли, і я зміг таким чином це привезти в Україну. На самому початку повномасштабного вторгнення наша допомога стосувалася перш за все медичних препаратів. Вони були найнеобхіднішими на, на самому початку, і це було на мільйони євро. Потім ми допомагали лікарням, ми поставили близько тисячі різних ліжок для ваших лікарень. Потім пішли генератори, ноутбуки для дітей, багато-багато іншої допомоги. Тому ця допомога насправді покриває всі напрямки, які тільки можливі. І я впевнений, що ми можемо залишатися друзями, і ми будемо допомагати вам навіть тоді, коли війна завершиться.
Міжнародні партнери передали регіону чотири машини і два мотоцикли, стільки ж мікроавтобусів і спецодяг для пожежників. Доправили також міні-екскаватори і генератори. А ще намітили співпрацю у гуманітарній сфері.
Ми вже два роки співпрацюємо з містом Леверкузен, і допомога йде постійно. А зараз допомога, ми бачимо, що це пожежна техніка, яка дійсно буде допомагати нашим службам, які виїжджають після обстрілів і на пожари, і на ліквідації, і на швидку допомогу. Тому це дійсно потрібно і це допоможе місту Нікополю.
Організаційні питання та транспортування взяла на себе німецько-українська громадська організація «Синьо-жовтий хрест».
Зараз світ побачив, що таке росіяни, що вони з нами роблять, як важливо допомогти Україні перемогти війну і вижити.
Для всіх, не тільки для нас. Сьогодні наш пан Лемінський з ен ер ве сказав, чотири громади були разом як партнери до повномасштабного, а зараз уже шістдесят чотири. І це дуже важливий пункт. Ми співпрацюємо з усіма громадами, які одна од другій допомагають німецька Україні, і україн-, українські громади дають багато назад. Ота не, не тільки вдячність, вони людяність така, така сердечність іде назад, що також громади в Німеччині дуже радіють оцьому фідбеку. І ми допомагаємо, якщо одна громада другій хоче щось передати. А, наприклад, я зараз, як зараз пожежні машини, тут вісім автівок. Ми дуже раді, що пожежники їх зараз візьмуть, будуть в роботу зразу, будуть допомагати людям рятувати. Громади, яку працюємо більше, я навіть не можу сказати. Дніпропетровщина, Леверкузен, Нікополь, Кривий Ріг, Дюсбург, ось декілька громад тут кругом Дніпропетровщини, Кельн, Дніпро, багатенько, Бохольд з, з громадою Верхній Дніпровськ, так? Моя українська, вибачте, не дуже ще.
Прекрасно.
Дякую. Я всі, напевно, не зможу назвати, але їх багато. І я дуже щаслива, що це в нас виходить.
Як ми вже повідомляли, Дніпропетровщина приймала велику міжнародну делегацію. У її складі і депутат Ради регіону О-де-Франс Жан-Поль Мюльо. Іноземні гості разом з командою області вшанували пам'ять полеглих українських воїнів. Зустрілися із представниками силового блоку та мерами міст регіону. Навідалися до медичних закладів, обговорили наступні напрямки співпраці. Олексій Доніченко, Сергій Супрун. Новини Д один.
Офіційна інформація далі. Уряд ухвалив рішення про залучення мільярда семисот мільйонів фунтів від Великої Британії для додаткової закупівлі зброї. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. За ці кошти планують придбати комплекси З Р К «Rapid Ranger», а також легкі багатоцільові ракети «Марлет». Це суттєво посилить нашу протиповітряну оборону та здатність зупинити ворога. Денис Шмигаль також підкреслив, що Велика Британія цього місяця оголосила про рекордну допомогу щодо постачання дронів для України на суму в триста п'ятдесят мільйонів фунтів, що дозволить передати сто тисяч безпілотників уже цього року.
Понад мільярд гривень субвенцій та дотації передбачено для будівництва шкільних укриттів на Дніпровщині. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль під час робочої поїздки до Дніпропетровської області. Глава уряду ознайомився з будівництвом укриття в одному з освітніх закладів регіону. На захисну споруду подвійного призначення, яка вміщатиме триста осіб, держава виділила кошти за рахунок субвенцій із державного бюджету. Наразі об'єкт готовий більш ніж наполовину, а завершити його планують до початку навчального року. Крім того, майже сто вісімнадцять мільйонів гривень буде спрямовано громадам області для закупівлі шкільних автобусів. А близько двісті двадцять п'ять мільйонів гривень виділено на безкоштовне харчування учнів початкових класів та модернізацію їдалень, повідомив прем'єр-міністр України. В Карпатських горах заблукала туристка з Дніпропетровщини. Для проведення пошуково-рятувальних робіт було залучено рятувальників гірсько-пошуково-рятувального відділення селища Верховина у складі чотирьох осіб. Вони оперативно дісталися до заблукалої та транспортували її до автомобіля екстреної медичної допомоги. Про спорт. Втретє у сезоні відбулися змагання Діамантової ліги у Стокгольмі у жіночому секторі стрибків у висоту. Ярослава Магучих виборола срібну медаль, стрибнула майже на два метри. Ярослава вдало розпочала виступ на висоті один метр дев'яносто один сантиметр. Продовжила змагатися на висоті один метр дев'яносто п'ять сантиметрів. Цю та наступні дві планки українка взяла з першої спроби. Вихованці ДЮСШ номер два Кам'янського блискуче виступили на відкритому турнірі з черлідингу, який відбувся у Львові. Змагання об'єднало близько двох тисяч учасників із різних регіонів України. Команда Кам'янського показала високий рівень підготовки, здобувши численні перемоги в різних вікових та індивідуальних категоріях. Золоті нагороди отримали дев'ять спортсменів та три команди. Кам'янські спортсмени привезли також срібні і бронзові нагороди. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на завтра, вівторок, сімнадцяте червня. В обласному центрі протягом усього дня хмарно. Температура повітря від п'ятнадцяти до двадцяти шести градусів із позначкою плюс. Вітер північно-західний до трьох з половиною метрів на секунду. Опадів синоптики не прогнозують. У Кам'янському від шістнадцяти до двадцяти шести градусів тепла, без опадів. У Синельниковому, Павлограді та Самарі від тринадцяти до двадцяти семи градусів вище нуля. Опадів не очікується.
У Кривому Розі, Жовтих Водах та Нікополі від п'ятнадцяти до двадцяти дев'яти градусів із позначкою плюс. Опадів синоптики також не прогнозують. Станом на зараз це вся інформація. Телеканал D один завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також ми завжди на зв'язку з вами у соціальних мережах. Ви можете дивитись наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працював Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Слава Україні!